Задумався про здачу сертифікату ISTQB, але не знаю, з чого почати. Прочитав вже не одну статтю про те, що у кожного топового тестувальника має бути міжнародний сертифікат, але все ще відкладаєш його здачу. І дай вгадаю, основна причина в тому, що ти не впевнений в своїх силах. Якщо так, то сідай комфортніше, бери з собою записничок і дивись це відео дуже уважно. Мене звати Михайлюк Віталій, ти на каналі Тестувальник з досвідом. І сьогодні я дам відповіді на всі ці головні запитання, а також поділюсь додатковою інформацією про те, як здати сертифікат ISTQB з першої спроби. Поїхали! Давай для початку я коротко розповім про те, що таке сертифікат ISTQB і що очікує тебе при здачі. ISTQB – це твій перший крок у здобутті базису теорії тестування, який використовується в багатьох іноземних компаніях. Будь також готов до значних витрат, адже сама здача екзамену без всяких друкованих версій чи додаткових спроб обійдеться тобі приблизно в $200. Також краще всього готуватися на англійській мові, адже більшість матеріалів подається саме в англійській мові, і тобі як тестувальнику ліпше всього розвивати твої навички англійської мови завчасно. І останнє в моєму списку – це те, що запасайся валер'янкою, адже такого роду тести, я впевнений, ти здаєш не кожного дня. Саме тому я дам тобі декілька порад, які допоможуть тобі у підготовці, реєстрації та здачі цього тесту. Але це тільки між нами. Розберемо ці поради на прикладі основних помилок. Перше. Матеріали дуже легкі і підготовка не займе дуже багато часу. Відкривши матеріали, які тобі пропонує ISTQB, ти бачиш, що питання доволі легкі, і ти з легкістю зможеш дати на них відповіді. Чесно кажучи, я також так думав. Але це була головна помилка. Склавши перший пробний тест, я зрозумів, що правильна відповідь не та, яка підходить за змістом, а та відповідь, яка подається в сілабусі та глосарію, тобто в додаткових матеріалах підготовки до цього екзамену. Таким чином, треба зазубрювати всі ці матеріали, як вони подаються у літературі. Правильний варіант знаходиться саме в додатковій інформації ISTQB, а не на першому ліпшому сайті в інтернеті. Добре, з цим все зрозумів. Просто зазубрю матеріали і здам з першого разу. Але навіщо мені тоді друга спроба? Ось тут ми і перейдемо до другого пункту. Як на мене, це більш розумне рішення обрати дві спроби на здачу, тому що всяке може трапитись в твоєму житті. Ти можеш забути дату здачі самого сертифікату, чи в тебе з'явились якісь справи, на які треба від'їхати, відлучитись, і в тебе немає можливості здати цей сертифікат. Або, що гірше, в тебе вимкнули світло, або інтернет, або щось трапилось з твоїм ноутбуком, або смартфоном. Так, смартфоном. Адже смартфон також приймає участь у здачі цього сертифікату. Окрім цього, я чув про випадки, коли люди дуже нервували і провалювали екзамен. Так, вони відкривали сам екзамен, починали здавати, але вже після першого запитання натискали на кнопку закінчення екзамену і таким чином провалювали екзамен. Перший раз краще перестрахуватись. Тобто, якщо в тебе щось пішло не так і ти провалив екзамен, То тобі на емейл прийде лист про те, що в тебе є ще одна спроба. Ти з легкістю реєструєшся на якусь іншу дату і проходиш цей тест знову. Якщо все ж таки ти вирішив зекономити, то краще відмовитись від паперової версії сертифікату. Адже після здачі ти отримуєш електронну версію сертифікату, яку ти з легкістю зможеш роздрукувати в найближчому принт-центрі. Третій та не менш важливий фактор – це те, що готуватись та здавати треба саме на англійській мові. Якщо ти не перший день в IT, то розумієш, що документація, баги і т.д. найчастіше ведуться на англійській мові. Більшість проєктів зараз в Україні – це іноземні компанії, тому треба розвивати свою англійську. А найкращий спосіб розвити свою англійську – це готуватись до різного роду тестів саме на таких сертифікатах. Також, якщо ти не native speaker, ти зможеш при реєстрації обрати ще таку галочку, як додаткові 15 хвилин на здачу. Тобто ти матимеш на здачу ще більше часу. І остання порада особисто від мене. Перший крок краще робити, спираючись на чужий досвід, на чужі помилки, щоб не допускати своїх помилок при здачі. Якщо ти все ж не впевнений в своїх силах, я тобі пораджу готуватися з ментором. Саме ISTQB навіть пропонує підготовку із їхнім особистим ментором, але в них це коштує дуже немало. Якщо ти все ж таки вирішив зекономити при підготовці до сертифікату, то я пропоную тобі готуватися зі мною. Я розробив свій власний міні-курс по підготовці до сертифікації ISTQB Foundation Level. В рамках курсу ти отримуєш 3 мітинги зі мною, під час яких ми обговоримо твої очікування від сертифікату, як здати з першої спроби та які помилки не треба допускати. Також ти отримуєш вижимку матеріалів, які допоможуть тобі краще підготуватись. Це презентації, додаткові книги та статті. Окрім цього, ти отримуєш тести до кожного розділу книги Syllabus, аби якнайкраще закріпити свої знання. І останнє – поради по реєстрації та промокод для знижки. Тобто ти нічого не втрачаєш, а мені приємно буде підвищувати якість тестувальників в Україні. Якщо тобі підходить такий варіант, пиши мені в Instagram, ми з тобою домовимось. Не забуваємо про коментарі та лайки. Це допоможе продвинути відео та зробити так, щоб якнайбільше мисливців за багами побачили його. До зустрічі!